Сердечно вітаю усіх учасників нашої християнської програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! Ми знаємо, що наближаємося вже згідно нового календаря до величного свята християнської євангельської події Переображення Господнє, яке будемо відзначати 6 серпня. Тому насамперед я хочу нашу увагу привернути до самого тексту, тому що про це цю подію сповіщає три євангелисти – Матвій, Марк і Лука. І ось в Євангелії Матвія в 17 розділі ми прочитаємо, як це відбувалося. А через 6 днів бере Ісус Петра, Якова та Івана, брата його, і веде їх на гору високу окремо. І переобразився він перед ними. Обличчя його засяяло, як сонце, а одежа його стала біла, немов світло. І ось з'явились їм Мойсей та Ілля і розмовляли з ним. Тоді Петро промовив до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, поставимо тут 3 намети, один тобі, один Мойсеєві, а один Іллі». Ще він говорив, аж ось ясна хмара отінила їх, і ось голос із хмари промовив: «Це син мій улюблений, що я його вподобав, його слухайтеся». Почувши ж це, учні припали обличчям до землі та дуже злякалися. А Ісус підійшов, торкнувся до них і сказав: «Вставайте і не лякайтеся». Вони ж, звівши очі свої, не бачили нікого, тільки одного Ісуса. І коли сходили вони з гори, наказав їм Ісус: «Не кажіть нікому про це з'явлення, аж поки Син Людський воскресне із мертвих».
Насамперед у нас виникає запитання, навіщо це переображення було потрібне? Ми добре знаємо, що за увесь час свого земного існування і праці дивовижної, божественної, наш Спаситель ніколи не представляв себе у якомусь ореолі божественному. Він всюди був як звичайна людина. Інакше у Гефсиманії, коли треба було його видати уже зрадникові, то якби на ньому був якийсь німб або зображення неземне, то не треба було б Юді робити цей знак цілування зрадницького. Він зовні був як звичайна людина, а всередині був наповнений величністю і славою Божою. А оскільки він прийшов на землю для того, щоб не просто людей здивувати своєю славою, але щоб її передати людям. Ми добре пам'ятаємо його первосвященицьку молитву у 17 розділі Євангелія Святого Іоанна, 22 тексті. «І славу, Отче, яку я мав в Тебе, я їм передав, щоб були єдині, як і ми єдині». Так само і в посланні святого апостола Павла до римлян чуємо подібні. Кого Господь наперед передбачив, тих і назначив бути подібними до образу Його, а кого назначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і оправдав, і яких оправдав, тих і прославив. Виявляється, що Божа програма і Христове посольство полягає в тому, щоб не просто людина стала номінально, релігійно віруюча, традиційна, але щоб вона носила в собі божественну славу. І ось як це виглядає натурально, було передбачено і Отцем Небесним, щоб показати цим трьом учням, які були на горі Переображення, що ця небувала небесна слава не тільки перебувала у єдинородному Синові Божому Спасителі, але вона є передбачена і вона повинна знаходитися у кожній людині. І, звичайно, ми тут переходимо до поведінки апостолів. Звичайно, що Матвій і Марк дуже скромно обходять стороною те, що апостоли там заснули. Лука тільки, це у 9 розділі, сповіщає. Але вже навіть і ці слова, що «вставайте», тут ми читаємо, значить, їх одолів сон.
Чи це є для того, щоб ми їх судили? Ні, дорогі мої, пам'ятаємо, що Біблія – це не Біблія критиканства, це не Біблія, це не книга приниження людської гідності. Це книга навчальна, книга, яка дає дороговказ людям як божественними знаками, так і людськими. Тобто, що ми, коли хочемо судити апостолів, то мусимо запитати, які ми буваємо сонливі, як ми сонливо сприймаємо службу, як ми кажемо, службу Божу в церкві, читання, проповідь Слова Божого, як ми сонливо відносимося до персонального вивчення Слова Божого, молитви, які буваємо сонливі у справах милосердя і багато чого іншого. Христос їх за це не осудив. Але найперше, що проявляється у людини, те, що є дуже неугодно в очах Господніх. У людини пересічної, у пересічного християнина, християнки завжди чомусь домінуючими є бажання увіковічнити, бажання вшановувати щось велике. А Христос прийшов не для того, щоб Його вшановували. Він прийшов, щоб Його шанували, Його науку, брали її у своє життя як дороговказ, як цілющий бальзам, як лікарство проти найтяжчих хвороб і різних моральних деформацій, і щоб людина ставала новою людиною, тобто, щоб вона була такою шляхом наслідування Христа. Запам'ятаймо, ми не стаємо математиками тому, що маємо гарний підручник математики в гарній обкладинці. І, може, навіть знаємо автора, хто її цю книгу утворив. А в тому, що ми, починаючи від таблиці множення і до вищої математики, засвоюємо, ми стаємо особами, якщо ми математики, чи лікар, чи хто б він не був, режисер, чи астронавт. Людина мусить науку відтворити у своєму житті. І тому в них появляється перше бажання увіковічнити цю подію.
Зробити там із трьох наметів початок такого пантеону, куди будуть приходити люди з цілого світу і поклонятися святому місцю. Ось тут Отець Небесний з'явився, Син Божий Спаситель був переображений, і ми дуже щасливі, що ми можемо поцілувати цю землю, де це сталося. А Господу було це абсолютно не потрібно. Звичайно, при подальшому аналізі цієї такої унікальної події ми зрозуміємо глибше, що означала оця Божа це програма, це Боже передбачення показати фактично один раз у земному житті Спасителя у небесній славі. Нехай Бог нас у цьому надихає і провадить. Будьмо уважні до подальшого слухання.
Земля,
І ось далі ми звертаємо увагу нашу на голос Отця Небесного, який в той час славетний пролунав із неба. Ще раз читаю.
Ще він говорив, аж ось, це п'ятий текст, ясна хмара отінила їх, і ось голос із хмари пролунав: це син мій улюблений, що я його вподобав, його слухайтеся. Ось Отець Небесний перекреслює те, на що були налаштовані апостоли і чим живуть мільйони християн. Ми вшануємо, ми підемо до святих місць, ми створимо собі ореол, як не собі, то комусь іншому. А Божа програма полягає: я послав Сина Божого, Сина Свого, Спасителя світу, щоб ви слухалися Його. Тобто науку Його, приклад Його, спосіб життя, щоб він повністю і цілком був перенесений у ваше життя. Тут принагідно хочеться згадати слова благословенної між жінками Пречистої Діви Марії на святі весільному у Кані Галилейській, коли підійшли учні і турбували її, тут вина бракує. Тобто ти маєш право, як мама, спонукати його, щоб він зробив чудо. І коли вона підійшла, ми знаємо добре, то Христос сказав: не турбуй мене передчасно, бо ще не прийшла година моя. І ось ця мудра між жінками благословенна зробила висновок. Вона дає відповідь учням і, можливо, присутнім там: все, що Він вам скаже, так робіть. О майже однослівно, однотипно із словами Отця Небесного на горі Переображення. Не просто читайте, не просто цитуйте, не просто перетворюйте в музику чи у лірику, але слухайтеся так, як водій за кермом має єдиний закон – беззаперечно слухатися, підкорятися дорожнім знакам. Звичайно, що в такому випадку ніякі монументи, ніякі пантеони, ніякі святі місця і величні храми нічого не допоможуть людям, хоч люди зробили все навпаки і донині.
І особливо ми підкреслюємо оці слова Отця Небесного «слухайтеся». Отже, коли Христос переобразився, щоб показати натурально, така слава Божа, яка перебуває в мені під зовнішньою оболонкою звичайної людини, така слава повинна перебувати в кожній нормально віруючій людині. Без послуху слави Божої і чудес Господніх не чекайте. І ось тут звертаємо увагу на слова нашого Спасителя, які записані у 15 розділі Євангелія Святого Іоанна. Читаю з 6 текста. «Коли хто не перебуває в мені, той буде викинутий геть, як галузка, і всохне, і зберуть їх, та й кинуть у вогонь, і згорять вони. Коли пробуватимете в мені, а слова мої пробуватимуть у вас, то чого захочете, проситимете, і станеться вам. У тому прославиться Отець мій, якщо ви принесете багато плоду і будете моїми учнями». Оце є програма Христова, програма Отця Небесного, що християнська людина повинна бути плідною, повинна бути зверху звичайною, а в дусі чудодійною. І ось ще один текст з цього ж розділу 16. «Не ви мене вибрали, а я вибрав вас та й настановив, щоб ви йшли і плід приносили, і плід ваш, щоби пробував, щоби чого проситимете в Отця ім'ям моїм, дав Він вам». Це наказ, це програма, щоби ви йшли і плід приносили. Тобто безплідність абсолютно не передбачена. Далі, щоб цей плід пробував, а це означає, що чого будете просити ім'я Отця Небесного, ім'ям моїм я вам дам. Ми можемо розуміти, чому сьогодні численні віруючі християни так часто кривдяться на Спасителя. Я маю такі проблеми, І особливо в час війни, кровопролиття. Де ж то Господь? Чому Він не чує? Чому Він не поспішає? За що карає Україну і багато чого іншого? А тут є чітка небесно-осяйна формула. Якщо ви будете перебувати в Христі і слова Його в вас, тоді, якщо ви будете плід приносити, і цей плід буде пробувати, тоді просіть, що бажаєте. Особисто рідним, близьким, сусідам, про війну, про стихії. Отець Небесний в ім'я Ісуса Христа ці прохання вислухає. Це не фантастика. Запам'ятаємо, це є реальна програма Божа для спасенних людей. І ще одне у цьому епізоді ми повинні зауважити, звичайно, це ще не вичерпана ця тема, але чому Христос наказав нікому про це з'явлення не говоріть. Ми знаємо добре, що Спаситель дуже часто, чи він виганяв демонів, чи прокажених зціляв, і інші чудеса, він часто говорив: не говоріть нікому. Він прийшов на землю не для збирання слави своєї. Він розумів, що вшановування чужої слави – це втрата своєї слави, це втрата своєї побожності і богопізнання. Найперше, не кажіть, щоб інші учні чи знайомі ваші не бажали того, що ви бажали, що ми будемо будувати намети. Друге, замість наслідування Христа. Друге, щоб не величатися перед іншими. Бачите, ми три удостоїлися бачити славу Господню, а ви ні. І третє, щоб не пошкодити собі і іншим духовне єднання з Господом. Тобто про чудеса не просто розмовляти, сповіщати, а плекати їх в собі. А це така проста формула: пробудьте в мені, а слова мої нехай пробудуть у вас. Господь є, як Соломон сповіщає, надійна башта, праведник там ховається і є безпечний. Це особливо у наш лихолітний час, особливо тоді, коли, здається, всі сили пекла повстали проти нашого народу. Візьмімо собі ці благословенні уроки І не просто згадуємо Спасів день, переображення, освячення фруктів, але велика Божа програма передачі Божої слави звичайній пересічній християнській людині. Але час прощатися. До нових зустрічей у святій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Народ вклоняється тобі за хресну смерть твою за нас, достойний. Залишив неба Божий трон, прийшов, щоб врятувати нас, достойний.